Всім привіт! двадцять четверте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Сьогодні ми роздивляємося, друзі, з вами акумуляторні інструменти Bosch, а іменно професійні інструменти. Відмінність професійного інструмента від любительського, друзі, це не тільки відмінність кольору. Професійному, як я говорив, такий от темно-синій, а в битовому плані отакий зелений, друзі. А це професійний інструмент, ним можна досить довго працювати і не давати відпочивати. Інструмент Bosch на довгі роки роботи. Не знаєш, на якому інструменті зупинитися? Пропонуємо Bosch. Надійність та довговічність. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.